Відгадайте ребус. Так, це поні. Саме про поні сьогодні я вам і розкажу у цьому відео. Тож почнімо. Поні — це група коней. Можна сказати, що це маленькі коні. Сама назва перекладається як маленький кінь. Висота у хлопців не перевищує 150 см. Не дивлячись на розмір, вони дуже сильні. Найменша порода поні — фалабела. Поні — це підвид домашнього коня. До речі, поні нічим не гірші за коней. Наприклад, їхня витривалість справді вражає. Також вони не потребують підков, адже їхні копита дуже міцні. Також в них є особливість. На ходу вони піднімають ноги вище, ніж коні. Але хіба тільки розміром поні відрізняються від коней? Ні. Також відмінною рисою поні, яка відрізняє їх від коней, є густий хвіст, грива і шерсть. Також у них ширше тіло і коротші, міцніші ноги, ніж у коней. Поні можуть розвинути швидкість від 30 до 40 кілометрів. Також існує декілька порід поні. Їх приблизно 30. Живуть приблизно 40 років. Це аж ніяк не менше, ніж тривалість життя коней. Важать приблизно до 600 кілограм. Довжина може бути від 1 до 5 метрів. Колір шерсті залежить від породи. Наприклад, каштановий, сірий, чорний, білий тощо. Характер не менш твердий. Вони добрі та мирні, але водночас вередливі і незалежні. Розумом вони не поступаються коням. Чи каталися ви колись на поні? Поні — це сильні тварини і можуть катати не тільки дітей та підлітків, а й дорослих, але не всі породи. Також поні приймають участь у всіх тих видах кінного спорту, що й коні. Поні може перевезти вантаж, який у 20 разів важчий, ніж його власна вага. Раніше поні працювали у шахтах для перевезення копалин. Багато поні таки не побачили сонячного світла, адже майже все життя вони проводили під землею. Статева зрілість починається з 2 до 5 років. Це залежить від породи. Термін вагітності становить десь 11 місяців. Близнюків поні народжують рідко. А що ви знаєте про цих маленьких коней? Пишіть в коментарі. Не забудьте про вподобайку та підписку. До зустрічі!